Першому бой, я йому трофей заробітував, аК-12. Врончика велика. Дякую, допомагали хлопці. Молодці. Шарах, бронебойка, положив. Літи, і літі. На роздум в тебе є пару цикл. Страшно було, у тебе руки трусяться і ти такий. Асну навісний бабі. Шана, я пролетіла, да він не зципіла. Я в шокі, я ви салати на вигляді. Група ще родився. Ти тупо реально відбитий. Я їх отягнули ви всі, так сказати, в братську могилу. Зайшли пози, ну, на позицію, а копались. Ми лініве хлопці були спочатку, ну, з... діло, діло не доходить до, до роботи, поки, не да, поки робота не прижме. Окопались ми йде, за, дня 4. за дня 4. Зробили такі, так сказати, маленькі норки собі. А потім, коли вже нас прижали, то копали ще за два дні. І в півічками. Робити. Скиди робити почали біля. І ми вирішили, що треба угублятися. І ми почали углублятися і робити собі доповнительний тунель, що? щоб сховатися, щоб не розібрали. Бо так то, типу, укриття було, але сильно ну, там десь, може, ну сантиметрів 30 на землі було та ми вирішили угубитися ще більше. Щоб не дай Бог, так сказати. Да, не дай Бог. Порошено, Бог порошено. Боже, От это... я в канурі. Ти там нару я викопав. Ось це все. Хоч так. Mm -hmm. Да, 16, 16 дней, 16 дней на позиції. А так хочется что-то вкусненькое съесть покупаться. И лягти ты на кровать. Он вот так сидим в яме. И чекаем. А так в основном... Кошмар. Миномет. FPV и мовики. Mm. Пострися тоже. Мне надо. Передайте нашим шумам Вообще, первый месяц практически затишья. Они второй месяц пошли. И так пошли конкретно. По двоечками, по троечками. Заходили уже по полю, уже в открытку и шли. Через поле заходили в посадку и шли, то ли. На другую позицию к пацанам, то ли до нас. Птички уже тоже в курсе, птичкам доповедь сразу. И они смотрят на камерах, так, где они лазят. Если заныкались, хорошо, птички улетели, развернулись, они пришли к нам. Все. Перепахали посадку. Що мінометчики наші, що дрончики, да, дрончикам велике. Дякую, допомагали хлопці. Молодці. Міномітчики, дрончик нам теж так? — Так, все мінометчики кошмарі, не так близько біло. Мінометчикам теж не дякую. не дали, блін уснуть, як сказати. Так, Приводили в бере. В себе, так. Страху наводили теж. Ну, а ми такі, я свім цінкую, слишу виход з нашої сторони, і тупо метрів трафта. Я таку спільголову на таких скол. Десь ті пасікло, такі шрапнилі літали. У мене це як було сусідня позиція. У них було зітхнення з росіянами і так сказати один втік. По радіостанції сказав, що десь, десь йдемо в нашу сторону. Я сидів, ждав, ждав. Навіть два я його ждав і йде по підпосадочку. У нас була сильно густа посадка, чистого звук і все, на звуки орієнтувалися. Звук? Це вже... Зриняє, там... Потом вже почали бачити, коли Силуэт приближається, дронщики вже <звук> трошки посадочку прорядили. Уже такого метрів двісті було видно. А стала віста бебі. Вогонь, вогонь. Мій бій був, да, дуже такий затяжний, я ну, боявся, звісно, ну, Я як страх своє переборов. Утро починається, я щось в туалет. по-маленькому в бутилочку подзюлю, в окопчику, э, Слышу сишу, сакопа голоса. І недалеко так. Я ж, коротше, з блиндажика вылажу. Ну, Сава говорить. говорит, ну, говорю, Сава там, он меня, ну, он меня ну, сомневался, но он все-таки убедился, что, что я, ну, я, я лишусь. Скажи, я, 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 я... Вылазь, бо я на вильзе, а у Пот... мене був был дождевик на мені. А він орудит, он шарудит, а, на... а там ну, я свой снял, короче, дождевик. Да. А я меня зароста, ну, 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 ну вы ну, ты чеченец. Просто, просто, Кадыровец, ледыхи. Типа, и что, я вылажу, он в метре от меня тако постоит, боком ко мне. И что, метра, метра двадцать сзади общается. Я же, короче, вылажу. Шарах бронебойкой положил. Сзади еще двое. Я пока развернулся, они не поняли, кто откуда. Я по ним начал поливать. Одного трехсотил, второй за деревом сховался, тоже трехсотый. Потом начали их кошмарить. Прилетели наши, мы сказали, что у нас контакт. На яку годину дрончики помогли нам. Трофейчик. Первый мой бой я ему трофей заработал, АК-12. Немножко покажи какую я тебе нашел, Ивань. Мой кореш. <свист> Весковый побратым. Короче, я ему пообещал добыть АК-12 для него. Я свою... Вчера, короче, мой первый бой был. <свист> Завалил первого. Рядышком тут. 44 дня. Да, спу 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 спустя 44 дня набрался храбрости. Завалил. Забрал у нее, короче, РПКшку. Пошел еще. Короче, еще двоих хорошовал. Забрал усекал 12 и весло. Не знаю, подобається мені. Я хочу АК-12, на позицію що. Мене тут так сказати, замотивували, що АК-12 це класна зброя, я такий хочу і все. Це неплоха. Неплохая. Особливо приклад складний. Він зручний. Там навіс, а даже удобна штука була. Теж ближній бой, по суті, що там, ну. Метров максимум, мы их подпускали, дальняя дистанция 20 метров, это максимально, ближняя дистанция метров. Это мой первый бой был. Страшно было, у тебя руки трусятся, и ты такой шарах, вот. сзади еще двое. Повысь, а вам Раз, я говорю, Савва, мне это начинает нравиться. Говорю, не, не, в руках. Говорю, я говорю. Да, ему что... Не выйди в кураж, потому что можешь горе набирать. Да. Можешь трехсотым выйти или, не дай Бог, А воно під адреналином. А адреналин тебе ще хочеться. Они, коротше, що там, а не стріляйте, я руть, короче, там. И... Вишені старшего. Дозвольте там через пару коротких, там, коли чисте небо буде, піти, пособирать трофеи, БК, провізія. Я бы вискочив, шик цинкует. Ясно ножичком... рюкзаки в бліндажик. Телефон, інформація, радейка, ну тобі ж... все необходимое. Повербанки, автомати, БК, гранати. Ну, попались такі були що... Провизия, провизия, їда, вода. Снімали все. Втянули, да, старше, затрат... все БК, а потім а поліли. Що... Куди вже дівати? Уже бліндаж наш уже поменше став, тому що автоматів до хіра. И гранат до да хрена, и магазинов, ой, как до да хрена. Рассыпухи до да хрена. Так, вот наша оружечка. Это я, короче, с первого убитого короче снял. Угадай, что это? Это у нас РПК. А это у нас все 74 ки там... В общем, мой. Мне принесло тоже 74. Это Samsung. Но я его еще не разблокировал. Вот эти два разблокировал. Вот этот я еще не могу разблокировать. И вот этот не могу разблокировать. Вот. Такие дела. Ну, по барбанке. И, позабирали. Ты шел. Что... Это наша оружейка. Рюксак, в чем прикол полный забитый гранатом. Весело живем. В основном все автоматы были посечены або минометкой, або да, дронами. Да, там. або там. дронами. Да. Мы даже, помню, один, короче, один, с двух, с двух одинского. да, потому там рукоятка була да. была разбита. А мы свою почистили, ми свої поставили в сторонку. Мы свою почистили, смазали. Ну, и хасти стоит. И стоит. Тоже заряжена, теж з магазином. На всякий случай. На всякий случай. Вдруг мабори. в цей цей попадуть або ще. Так, або там заклинений, дай да. Бог. Щоб хватить, одразу поміняти. То володіє інформацією, то і... То і володіє війною. Да. Да. Саме цінне є провізія. Провізія, водичка, ну, автомати, БК, гранату. Ну, там да, ну, зал... хватало, в принципе, за голову. Вот смотри, ну правильно я представляю для себя, зал не за барами, что на зал вышел. Да, полутался по посмотрел, почул, пташок на ман, на доповедь вышел, скажи, пять коротких, ну, дозвольте вылезти, ему ну, полутаться. А смотри, ты когда лутаешься, ты сюда пнулся. Ну да. Радейка, да? это уже Чтобы ты их слушать. слышишь. телефон, это уже карта, ты знаешь, откуда они могут прийти. Ну да. То есть, радейку забрал? Ты уже их слышишь, ты знаешь сколько их и куда они рухаются. Если у тебя есть телефон, ты, можешь дивиться, ты да подивиться, он... можешь, у них карты открыты. То есть телефон разблокировал. Если разблокировал хорошо, если не разблокировал. Скажу, ну что, я с ним ничего не сделаю. А так разблокировали, смотрим карту. Ага, видим эти маршруты, видим э, посадки. гоню туда все попало. Молодых, старых, зеков вонючих каких-то. Да, или ну, ты, или тебя. Да. Ты, ну, просто. Или ты, или тебя. На раздум в тебе есть пару секунд, все. Да, три максимум. Это посмотреть... Взя взять подивите. автомат, посмотреть, что у тебя предохранитель снят или заряженный. Да, чтобы не был, а заряженный такая, что... был постоянно и снят из предохранителя. Постоянно. И он всегда под рукой. Было такое, что попался с заряжением. У него К был АК-74. Полностью в обвесах. Модернізовано, дирный зон. Ну, да. Да, это... Самый один из таких да, бога... это... богатеньких да. И... Поначалу мы Не их оттягивали. оттягивали, потом устали уже оттягивать, собирали их. 20 від нас Куча уже ну, да, ну, там... 6 чи 8. До... 10 до, до десятка, короче. И, и первые вот эти, что убитые, они начинают разлагаться. И... Оно запах стоит. Особенно. Ладно, там на но так не сильно, когда ветер. А, какая что... Сырость это все. Вот этот запах весь опускается вниз. Ну, трупный запах вот Сразу роботний рефлекс у мене да. сава. Блин, я не можу вже тьki, в окопі сидіти. Я, Цинкуй, я Я пішов тягаю. Сидив, він такий підходить до нього, тільки смик, слава йди, допомагай. Я на доповідь кажу. <ріст> пару, <ріст> пару коротких у нас не буде, будемо тягати. Плюс, плюс, все. Да. Ну, я їх отягнув всі, так сказати, в братську могилу всіх. Так, <ріст> да, чуть не згоріли. Так зажалі, чуть не згоріли. Вместе с БКшкой этой повербанками. Зажали yeah. <говори> банки, он бежал, закинул гранату, псал заскочил в блиндашках. Мы забились в угол, гранату спала. Он еще прострелил, короче, нам бліндаш, понял. А там рюкзак у нас лежал на полочке, сделали свекопали палочку. Чисто повербанки. Ну там вот такой рюкзак снизу. Бекашка полцинка сверху Тон по чесно не згоріли. Зажали так, що ми в уголке блин, в пол дихали, щоб от, от повербанка вот этот дым ядучий. Ох, он ядучі. ядучий. А когда еще і бикашка розлітається над головой. Вот Попкорн, блин. Как ти говориш. No. Лупає. Портфель зарел его. <laughs> он розстроєний був. жменя конфетка, каже, там была да, жменя там была каже, заварила 10 штук. Я говорю, слышь, я говорю, ничего, что у нас, я говорю, ладно, хрен с ним, рюкзака нема, пауэрбанков нема. Та еще и полцинка патронов. Сколько это мы уже на позиции сало? Да. 45 дней. 45 дней на позиции. Ждем чуда, сука. С пожар был тут. Стоял тут рюкзак. С этими. С патронами и с пауэрбанками. Пришли, расстреляли, зарело все. Хорошо, что мы целые стали землять. Да весело проводим время. Очень весело. Закинув спочатку гранату короче. ну, укриття ну, уголком зробили, щоб ну, нам пофіг. Мішки там, так, що, ну, ти що. он тільки мог прострілити нам рюкзаку, то рюкзак, то прострілив рюкзак з повербанками з БК. Воно загорілося, ми почали тушити, бронік Бро -бронник загорівся броніком тушив, щось не вчадали. Може, це нас б... і спасо, да. що там. І ми ще, доповідь, ще й доповідь успіли зробити, що нас прижали, птічки Там Хлопці, допомагайте, тому що ти що да, нас від нас, Ми вилізли, віддихались. Ну, Одходили, да. ми від цього диму. — Так, у нас стрес — це те, що ми і сутки не їли, І не спали сутки. П'ять часів ранку я чую доповідь. Перед... Хай збирає речі. Збирає речі, да. так. І... Мені почулося чи ні. І я в п'ять утра що ще встав почувався. зранку. Чую. Сала говорить, ти чуєш? Говорю, я чую. І я починаю збиратися. Ми починаємо збиратися, рюкзаки трамбувати. — Якраз зібралися, прийшли нас міняти. Только їх загрузили. Да, ми їх загрузили, ми свої речі вигрузили, щоб. Вони склали на сподіваю. Бронік, ірпи, да. автомат, каску по так, сама. Та я чую хруст да, хрустує. Да, я да. такий ігарк, контакт. Він щось там з автоматом грається. Я беру свій, починаю пробувати стріляти, не стріляю, ніби патрон до патронника досланий. Я досилаю патрон до патронника і починаю стріляти. Это? Я його трьохсоти, фопці вже його там добив. Як нам повезло? просто. Нам тут нам я повезло. чую ще десь щось хрустить. Дивлюся, каска повзе, Я починаю по ньому стріляти. І він мені відвіт, та, і прошив мені фліску і пою в рубаху. Шайля пролетіла, да. навіть не зацепила. Я в шокі. Я говорю, Сава, ти говорю. Ти себе. Реально відбитий. А саме в відкритці стоїть, в повний рост, заводна, ціляться. Він так проїхав пуля через фліску. Стріляти почав, я впав. Ну я його, мабуть, чи ран не вчишов, бо ну, він потім. Я, ходив, я сразу з ну, занізв, я впав. Проходив, дивився, то там ну, ру ми рюкзак броня. Бо, що первого замітили, ми одразу три ствола його зрешителі да. так, щоб дружляк був. Вот она последняя наша боячка була. Коли ви ще у нас там хлопці, там, де нас, так сказати, судово привез, ну, привезли. І хлопці був борщ. Борщ, да, так. Це, це, це перший це був борщ. Це був борщик. Он з сметаною, я без сметани голодний. був. Порубали тарілочку, то і по, по, сюди. По, посиділи попили кофе. — А тут і то вже всераз. омлет? — Тут омлет, сколбаскою. жарена картопля, потім поїхали в магазин. і ще. Наполеон он себе взяв, я Наполеон взяв. Цілу ніч рубали Наполеона. Ну, спати не хочеться, їсти хочеться. Ну, мене сказати, я ж вночі обично сидів, і ще сна такого не було. Ну так, я теж цієї ночі не спав. Привичка. Дуже потихоньку. Дуже чудово. І хорошо, і лякає. І лякає, да. да, тому що то, що ми були там, кожен шорох, Кожен шорох і все ти вже, ти вже автомат... автоматом і дивишся в ту сторону.